Квартира 107 квадратних метрів. На фінальній стадії роботи з декорування стін. Вже завезли паркет, повісили світильники, накинули трекові світильники, дуже стильно виглядає, дуже багато світла. Дитячі також встановили світильники на стелю і в санвузлі. Залишилось тільки поставити витяжку. Дуже яскраве освітлення. В санвузлі залишилось тільки встановити витяжку. В спальній кімнаті встановлено трекові світильники, завершені роботи з декорування стін. Залишилось встановити підрозетники, покласти паркет, зробити клінінг, повішати кондиціонери і можна вже заселятись. В кабінеті декор більш темного кольору. На фінальній стадії залишилось нанести слой захисту і встановити меблі. На балконі стіни вже завершено, плитка лежить, встановити плінтус скритого монтажу і балкон повністю готовий.